Дидактична вправа "Знайди картинку до схеми". Малята, запрошую вас в країну звуків, Звукляндію. В цій країні мешкають звуки, голосні та приголосні. Голосні звуки веселі, довгі, голосисті, співучі. Приголосні тихі, відривчасті, зовсім не вміють співати. Приголосні звуки – це два брата, великий та маленький. Великий брат – це твердий приголосний. Маленький братик – м'який приголосний. Якщо великого брата звуть Ли, то маленького братика – Лі. Якщо твердий приголосний М, то м'який приголосний вимовляємо Мі. Голосні та приголосні – справжні друзі. Вони допомагають одне одному, передають за потреби частину своєї сили. Голосні звуки А, О, У, Е, И роблять приголосні сильними, міцними, твердими. Переконайтесь, вимовляйте ла, ло, лу, ле, ли. Голосний І робить приголосних друзів добрішими, м'якішими. Послухайте. Лі, рі, ті, ні. Малята, зараз будемо складати моделі слів, але спочатку відгадайте загадки. У зелених стінах дому добре усьому живому, квітці, дереву, травичці, і грибочку, і тваринці. Дах у домі ясно-синій, легко дихать тут людині. Що це? Так, ліс. Скільки звуків в цьому слові? Вірно, три. Який перший звук в слові ліс? Лі. М'який приголосний. Який другий звук в слові? Так, звук І голосний. Назвіть останній звук. С. Твердий приголосний звук. Наступна загадка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики. Так, це лис. А тепер самостійно виконайте завдання. А зараз, малята, пограємо. Називайте на малюнку слово, яке відповідає схемі.
Дякую, малята, гарна робота.